З першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року набрав чинності Закон України від двадцять восьмого грудня дві тисячі чотирнадцятого року номер сімдесят сім про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо реформування загальнообов'язкового державного соціального страхування та легалізації фонду оплати праці, відповідно до якого з першого січня при нарахуванні заробітної плати або винагороди за цивільно-правовими договорами діючі ставки єдиного соціального внеску застосовуються з коефіцієнтом нуль цілих чотири десятих при виконанні одночасно таких умов. Загальна база нарахування єдиного соціального внеску за місяць в два рази або більше перевищує загальну середньомісячну базу нарахування за дві тисячі чотирнадцятий рік. Середня заробітна плата по підприємству збільшилась мінімум як на тридцять відсотків у порівнянні з дві тисячі чотирнадцятим роком. Середній платіж на одну застраховану особу після застосування коефіцієнту не менше ніж сімсот гривень. Середня заробітна плата по підприємству складатиме не менше трьох мінімальних заробітних плат. Крім того, до Закону України про збір та облік єдиного соціального внеску внесено ряд змін, які впливають на адміністрування. Вже в дві тисячі п'ятнадцятому році роботодавці, які здійснюють нарахування заробітної плати найманим працівникам за основним місцем роботи у розмірі, що не перевищує мінімальної заробітної плати, зобов'язані сплатити єдиний внесок не менше, ніж мінімальний страховий. Приватним підприємцям на загальній системі оподаткування та особам, які проводять незалежну професійну діяльність, які у звітному році не отримували доходів, надано право у разі необхідності самостійно визначити базу оподаткування. В такому випадку сума єдиного внеску буде менше, не меншою, ніж розмір мінімального страхового внеску. Також внесено зміни щодо відповідальності платників податків за несплату або несвоєчасну сплату єдиного внеску збільшено розмір штрафу з десяти до двадцяти відсотків. За донарахування фіскальним органом або платником своєчасно ненарахованих сум збільшено штраф з п'яти до десяти відсотків. Встановлена відповідальність за неподання, несвоєчасне подання або подання не за встановленою формою у розмірі десяти неоподаткованих мінімум громадян за кожне таке порушення, а у разі повторного протягом року до шістдесяти неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Також внесено зміни до Кодексу про адміністративні правопорушення.
Та збільшено адміністративні штрафи до посадових осіб та фізичних осіб-підприємців за несплату або несвоєчасну сплату єдиного внеску, за неподання, несвоєчасне подання або подання не за встановленою формою звітності з єдиного внеску. Відповідно до статті двадцять чотири Кодексу законів про працю України, працівник не може бути допущений до роботи без укладання трудового договору та повідомлення центрального органу виконавчої влади з питань забезпечення формування та реалізації державної політики з адміністрування єдиного соціального внеску. Оскільки на сьогодні відсутній порядок повідомлення про прийняття працівника на роботу, заповнення таблиці п'ять, додатка чотири, звіту про суми нарахованої заробітної плати та суми нарахованого єдиного соціального внеску до прийняття відповідного порядку вважається повідомленням.